На, вибирай, що ти би хотів.
Головний лікар ветеринарної клініки у Чернівцях Михайло Мочернюк годує шестимісячну сарну, яку в народі називають дикою козулею. Наразі її лікують після аварії. Про те, що козулю збила вантажівка, патрульним повідомили очевидці. Поліцейські доставили травмовану тварину до клініки, каже Мочернюк.
Тварини було діагностовано черепно-мозкову травму закриту, пошкодження ока, пошкодження щелепи, крововилив, були виділення з носа кроваві, були виділення з рота кроваві, струс головного мозку. Вона не реагувала на зовнішні подразники.
За словами Мочернюка, через важкий стан тварини лікарі не давали великих шансів на одужання. Втім, уже на другий день лікування вона почала вставати та самостійно їсти.
Вона самостійно харчується, вона дуже любить яблука, дуже любить моркву, капусту, сіно менше, але ми там намагаємося якось вивчити раціон. На даному етапі ми лікуємо цю тварину за власний кошт.
Після завершення лікування для козулі шукатимуть місце, де її зможуть прилаштувати. Зокрема, планують звернутися до лісничих.
Бо це молода тварина, і випускати її зараз у такому стані і в звичне середовище, це треба спілкуватися з людьми, з фахівцями. Але, на мій погляд, в таке середовище вона може не вижити, по-перше, а по-друге, вона надто довіряє вже зараз людям.
У прес-службі філії Подільського лісового офісу нам повідомили, що готові забрати козулю в центр на території Селятинського лісництва. Там утримуються дикі тварини, зокрема козулі. За словами Мочернюка, козулю планують виписати за декілька днів. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.